А що це ви читаєте?
Вірші.
Вірші?
Так. Поезію людської душі.
А що таке поезія людської душі?
Поезія – це наче молитва, звернення до Бога і людей. Це любові неймовірне світло, що усіх крізь темну ніч веде. Це неначе зірочка яскрава, що висвітлює нам путь. Це історія життя цікава, про яку ніяк нам не забуть.
Я зрозуміла, вірші – це зірки.
А поезія – це зоряне небо. Вночі погляньте у бездонне небо, де відшукати більшої краси? Прислухайтесь, і ніби десь далеко почуєте сріблясті голоси. Десь іздалеку тихий шепіт лине, то між собою зорі гомонять, і розповіді їхні без упину через століття й відстані летять.
І кожна зірка – це окрема доля, окрема радість і окремий біль. А небо – це поезія і воля, це сльози серця, думки заметіль. Зірки – це вірші, теплі й холодні, яскраві й ні, великі й малі. Є, що віками сяють у безодні і дарують теплі погляди землі.